Всім привіт! З вами Кош. Та я думаю, ви і так мене добре знаєте. Я простий хлопець з середнім доходом, як і більшість з нас. Ну і в кожного такого хлопця є якась мрія, пов'язана з автомобілями. Хтось хоче кабріолет, комусь його дитяча гоночна моделька на полиці не дає покоя. Ну а про пацанів, які хочуть бандитську тачку, як в дитинстві у сусіда, я взагалі мовчу. Ось і в мене так. Ну, майже так. Я хочу освоїти гарні навики водіння і спробувати для себе різні види автоспорту. Коло, дрифт, ралі. Да може взагалі куплю собі водний мотоцикл в погоні за драйвом. Не знаю. Хочеться спробувати все. Але грошей в мене нема. Ну і для цього я запускаю новий проект «Погоня за драйвом». В наших поняттях, друзі, в автоспорт ідуть люди ті, хто реально при бабках. Адже елементарно один круг на автодромі коштує приблизно $100. Ну, якось до хрена, як по мені. Ну і другий тип людей, які оказуються в автоспорті, це просто знайомі знайомих, пов'язаних тісно в автосходках, там во всяких оцих автомобільних двіжухах. Ну, скажу чесно, не того, не того в мене немає. Бюджет, який я на це все можу виділити зараз трошечку, ну, може, там якимось чином я під час проекту зароблю ще грошей і ще сюди закину. Але на даному етапі це 3. Ну а друзів, ну в мене немає жодного друга, який займається професійно дрифтом, який займається драгом, який ганяє кільце. От просто нікого нема. Але є бажання, є стимул, є мрія. Ну і будемо йти до цієї мрії. Ну а про цей проект я ще замислився півроку тому. Фух, наконець-то я добрався до гаражу, хоч подивлюсь, що там хлопці купили. Просто так вийшло, що я був на роботі, я відправив пацанов в Вишгород, вони поїхали, толком машину не дивились. Я в теорії, в принципі, знаю, що це не стокова тачка, там 3-літровий двигун, ну і коштує вона всього косарь 400. Як думаєте, щось нормальне чи якусь хрень купили? Ну, от зараз, собственно, я піду і подивлюсь. Ну і, до речі, я хочу вам нагадати, що на моєму каналі діє правило. Скільки лайків під попереднім відео на момент виходу цього, стільки гривень я буду переводити в різні благодійні фонди і допомагати тим, кому це потрібно. Тому прямо зараз нажміть швиденько на паузу, насипте мені лайків, давайте обанкротимо мене і зробимо щось корисне суспільстві. Так, друзі, переоформили хлопці Ланоса, вийшло так, що я був на роботі, і я реально його не бачив вообще. Щоб ви розуміли, я созвонився з людиною, я з ним порозмовляв, я знаю повністю всю інформацію про машину, але вживу, крім відео, я її не бачив. Ну, так вийшло. Як добре, що є Владік, який займався цим процесом. Він поїхав, оглянув, купив, дав мені інформацію.
Ну і торгувались ми, звісно, по ній дуже довго. Я по цій тачці общався в прямому смислі слова неділі півтори. Він хотів одну ціну, ми хотіли другу. Вона не проходила нам в бюджет по проекту. Він каже, давай обманемо аудиторію. Кажу, да ні, я обманювати не буду. Є така ціна, давай. В итоге, короче, не пройшло і року, і ми купили цю тачку.
Сергій, ми сьогодні з Едуардом задались дуже великим питанням, які ж номера взяти на Ланоса. Знайшли номер дуже класний, але 12 тисяч гривень за номер це було трохи дорого, рішили не брати. Взяли номер. Щоб ви розуміли, в Сергія має Сергій прекрасну машину японського автопрома Toyota.
Да ладно.
1, 2, 3, 1. Сергій, спеціально для тебе 4, 5, 6, 4.
Да ладно. <laughs> Я зараз думав, тут буде 1, 2, 3, 1.
Так що пазли складаються.
1, 2, 3, 1. Ну, короче, ці машини будуть продаватися тепер в парі. <laughs>
Можемо зробити маленьку анонс, просто звук автомобіля.
Ну давай, запусти, щоб все-таки, щоб люди розуміли, що це не просто корч. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я думаю, ви вже розумієте, що це заявочка на перемогу. Давайте хоч і подивимось, що ми таке купили. Так, ну що, друзі, перший мій старт, скажу так. Це должна бути якась ахіренна апаратура. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, як вона їде! Короче, це просто нечто. Ага. Ну, і світла в нас нема. Ну, ми ж не їздить будемо, ми будемо насипати. Вона виглядає дуже люто. Да, я розумію, по кузовні нам предстоїть колосальна робота. Нам потрібно її всю перепідготовити. Нам потрібно її ще й покрасити. І, блін. Короче, готувати не переготувати. Як тобі тачка?
Це перві години володіння цієї машини, я з'їхав нею приблизно півгодини поза містом і в самому місті. Сергій, це перемога.
Друзі, я надію, що це буде так. Да, є куди руки приложити до неї, да, потрібно кузовньою займатися, але я просто впевнений, що ця машина должна нагнуть.
До речі, друзі, якраз доповнення до того, що потрібно займатися кузовньою по Ланосу, я шокований в тому, що Ланос іде в комплекті з дверима, бампером, в комплекті з Новою лядою. Називається «Збери Ланоса сам».
Друзі, я вам отвічаю, ми не купляли метал на неї. Нам власник попередній віддав з цієї машини двері, віддав кришку багажника і все. Єдине, що нам треба крила робити, але їх, скажу чесно, купляти ніхто просто не буде. Ми не впишемося в бюджети. Наша буде задача просто її перечухати і якимсь образом облить. Або знайти, хто нам обільє її хоча б зробить однотонною.
Андрюха, тобі привіт, дякую велике. Машина в Києві, все чітко.
Ой, що, друзі, коротше, получаємо ми далі наші дари в проект. Нам приніс сусід ось такі колодочки, повністю новенькі з Passat. Но він купив колись не ті, і по факту він нам просто їх подарив. А якщо він нам їх подарив, правильно, ми можемо їх продати. А якщо ми їх продаємо, то ми вкидаємо бабки в Ланоса. Так що все чесно. Хо-хо-хо! А він що ще в нас на газу?
Ще на газу.
А він зараз робота на газу?
Так.
Друзі, потім будемо таксувати. <laughs> Зараз будемо покоряти стиль і вирішили ми, що будемо фарбувати Ланоса. Для того, щоб його фарбувати, потрібно спочатку його підготувати. Купили ми ось такий ексцентрик за 2200. Але, звісно, це ж інструмент для гаража, тому мені кажеться, що враховувати ми в стоїмость автомобіля його не будемо, тому що воно залишається з нами, і ми перекупи, думаю, десь та воно нам ще знадобиться.
Починаємо роботу з Ланосом, придбали вже там деякі елементи, такі як ручку дверну, у нас зламана водійська ручка, придбали шліфмашину і починаємо сьогодні шкурити нашого Ланоса.
Так, ну і враховуючи, що нам точно ніхто не буде готувати машину, блін, за покраску, яку ми хочемо, то готувати ми будемо її повністю своїми руками. От ви ж хотіли, щоб я робив щось своїми руками. Радуйтесь, злорадствуйте, буду косячить і буду вчитися робити щось сам.
Before you get it like those rookies all on draft day. For the love like it's match game, hit the ground running.
Чухать, звісно, добре, але потрібно вирішити, які двері ми будемо робити. Тому що на машині деякі двері нормальні, деякі хренові, а в нас їх аж 10. Тому зараз будемо вибирати.
Я просто, розумієте, чому я завис, тому що я не знаю, що казати. Ми думали, можливо, залишити ці двері тут, типа трохи шпакла, трохи говна <laughs> і поїде. Але от ситуація.
If you see me, don't trip, just
Ну тут просто вже бумага, все.
На метал.
На метал.
do me no matter what. So excuse me. Lie if I do, lie if I don't. The proof is in the story, take a seat. Excuse me. Now how could that be? Talking about who can't be talking about me.
Так, а що нам тут кругів не підігнали? Що немає в комплекті кругів?
Раніше йшов один. Є.
Є. Ну ладно, хай лежить на чорний день.
Чуєш, Сергій? А я не розумію, що для тебе чорний день. У нас є Ланос, у нас є Запорожець. Це ще не чорний день.
Ні, поки ще держимось.
Ще буде гірше.
Біда буде, коли воно все поїде на метал. Вжик-вжик.
Як то кажуть, багато скотчу не буває.
До речі, рубрика «Познавательний YouTube». Щоб ви розуміли, в чому різниця кругів з дирочками і без них. Ці дирочки використовуються якраз в цьому випадку, коли ми використовуємо пилосос для відведення пилу. І тут важливо попасти дирочками, щоб був нормальний відвод пилу. Все, друзі, не знаю, хвилин 10 ми працюємо. По-перше, робота нудна, просто жесть. По-друге, рука вже не знакомка. Вібрація, звісно, своє дає.
Кстати, да, друзі, от реально дуже рутинна робота. Мало хто знає, що колись в студентські роки я з другом відкривав малярку. Да, саме я рукожоп відкривав малярку. У мене просто були гроші, а в них були прямі руки. Але мені дуже подобалось організовувати, шукати приміщення, шукати компресор, вся фігня. А коли діло дійшло до того, що ти стоїш цілими днями, просто чухаєш, готуєш те крило, я поняв, що ні, сидяча рутинна робота – це взагалі не моє.
Друзі, вічно можна дивитись на три речі. Як горить вогонь, як тече вода і як Сергій працює. Ото ходить тільки вічно цією камерою, знімає, надоїдає щось. Зроби отак, зроби отак. Сережа, ти...
Ну а що, хоч колись пора ж почати, тим більше підписники просили.
Підписники просили, підписники.
До речі, за те, що я наконець-то хоч щось почав робити руками, я думаю, це заслужує якогось коментаря.
Це просто це от такий лайкосик жирний летить.
Да-да-да, прямо зараз поставте.
Прямо зараз, да. І в коментарях напишіть «Сергій, працюй».
Ну і дуже важливий момент, якщо у вас появились отакі металеві сліди, як у нас, що ми трошки перетерли, важливо одразу залити кислотним ґрунтом, а то ви прийдете колись через пару днів, а у вас все одно буде вже рижа машина.
Друзі, я чесно не знаю, правильно ми це зараз робимо чи ні, але тупо руки вже ватні від того, що ми замучились чухати ці рижики, вичухувати вручну. Тому, Ланосові кінець.
От знаєте, в чому великий плюс гаражного кооператива? От немає кислотника, пішли до сусіда. Немає болгарки, пішли до сусіда.
Немає ума, пішли до сусіда.
<laughs> От тому це реально велика перевага. І от для цього ми і хотіли зняти гаражик.
Що, дійшли до того етапу, що ми зараз пошкурили кришу вже, завершили кришу і вирішили, що цю дверку, мабуть, потрібно міняти, тому що ось і тому.
Я засняла на камеру.
Давайте зробимо цю, що Серега не бачив.
Приклей есть.
Я куплю нову завтра. Як розумієте, знімаємо зараз двері, це все для того, щоб пошліфувати пройоми, так як ми все-таки вирішили фарбувати її просто повністю з нуля. В неї буде зовсім інший колір, щоб вона виглядала реально круто, класно, і зараз заморачуємося якраз над цим. Кешбек під'їхав у нас трохи. Скільки у нас? 2, 4, 4,60, Сергій.
О-хо-хо! Ще чирики на наждачку хватить.
Кешбек? Херня, базарю, одвигаю сідушку. Клянусь всім, чи можна, не постанова, одвигаю сідушку, серий. Опа! <laughs>
Все, можна й відмітити.
Все, робота на сьогодні кончилась.
Це буде тобі вместо зарплати.
Ну, то я то за Макдональдс, то тепер за бутилку водки, ти мене прям вообще опускаєш в глазах підписників.
Хто на що вчився, Владик, хто на що вчився?
Іди ти взад, Сергій Андрійович. Чорні руки, красні очі — це гаражні робочі. Але те, що мене реально удивило, це те, що ржавчина само собою присутня, а от іменно гнилі немає. Тобто так поверхнево. Пішла і ржа, пішла корозія. Але сам кузов реально нормальний цілий кузов.
Так, друзі, враховуючи те, що у нас не вистачає бюджету, є куча запасних запчастин, устраиваємо розпродажу ланосячих запчастей. Нам дали колодки, нам дали пружини, нам дали 4 двері, кришку багажника. Коротше, ми зараз передивимося, що ми використовуємо на нашій машині. А те, що буде не потрібне, будемо продавати. Того, що 100 баксів на малярку нам 100% не вистачить. Ну і саме головне, у нас є комплект гуми, який теж зараз летить на OLX. Ось такий чумазий я залітаю, друзі, прикиньте, я вмію щось робити. Болгарка в руках, я весь грязний, поэтому по-любому ви не прокопаєте, що я нічого не роблю. Перечухав повністю все крило, начав знімати фарбу, а там тупо під нею ржавчина. Що? Прийшлось до металу робити. Бюджета в нас нове крило купити немає, приходиться якимсь чином реанімувати все.
Ну і до речі, можете написати в коментарях, чи правильно я держу болгарку, чи з правильною швидкістю я важу. Того, що відео там, де я займався поліровкою, стільки критики було, що це жесть. Ну, напишіть в коментарях, так вона держиться, чи отак, чи отак, чи може взагалі отак от. Жин-жин.
Тепер з'їбуть за КЛТшку, бо то треба робити не КЛТшкою, а яким правильно кораловим кругом.
Кстати, да, за кораловий круг я думав.
Ви бачили, скільки той кораловий круг стоїть? Мені дешевше крило нове.
Нам Ланос дешевше став.
Дешевше крило нове купити. Коротше, друзі, в такі моменти реально хочеться плакати. Реально готували нормальну машину як для себе. Повністю все вичухували, а потім, коли доходить діло до такого навісного, як двері і капот, і я розумію, що це ми зря все робили. Тому що, блін, нові ми купляти точно не будемо, воно все дороге в не наших бюджетах. В ідеал ми його не виведемо, мені кажеться, воно полізе все на другий день. Ну що, будемо робити, як робиться. Робота кипить у нас повним ходом, і нарешті ми добралися до нашого ненависного капота. Ненависний від чого? Того, що він повністю в рапторі. Фух, пробували ми чухать, це взагалі неблагородне діло, і ми не знаємо, що з ним робити. Купили якийсь розчинувач фарби, зараз попробуємо його нанести і подивимося, допоможе чи ні. Тому що у нас вже з цим капотом реально немає сил.
Так, ну це можна вважати за перемогу. На жаль, щіткою вручну зняти неможливо, але за допомогою шуруповерта і щітки по металу знімається чудово раптор цей. Ми просто до цього реально пробували все. І ці щітки по металу, і шліфувальні машинки, і вручну, і все що завгодно. Не брали нічого. Зараз, як бачите, результат вже є. Звісно, щоточка у нас така дитяча, замучився трохи, але як не як працює, на тому дякуємо.
Важко.
Важко.
Що, прийшли до висновку, що реально потрібно нам купувати капот. То, що машина буде красива, гарненька, нарядна. Тим більше ми і такий охрененний дизайн придумали. Ну блін, ну з кривим капотом вона реально буде корчом.
Друзі, як ви здогадались вже, ми почали ґрунтувати. Ми вже знаходимось майже на фінальній стадії. Ми домовились з людиною, професіоналом, який приїде нам гарно відфарбує проєми, щоб вона рівненька була. Ну а зовні вона буде просто неймовірною пушечкою. Ну і скажу чесно, вона буде просто незвичайна.
На початку думали, що це буде набагато проще, набагато легше, але по факту оказалось зовсім інакше. Дуже багато шпаклювати, дуже багато виводити пройоми. Зараз вже багато ґрунтуємо, вже в четвертий раз йдемо ґрунтом, щоб потім просто замити пройоми. Але реально результат буде пушка, так що чекайте. Внутрянки ми вчора погрунтували, сьогодні вже замили, завтра перейдемо до фарбування саме внутрішньої частини автомобіля, тобто пройоми, внутрішньої частини дверей. По наружці сьогодні пройшлися, тобто погрунтували вже ляду, наружні частини дверей, капот, крила, ну тобто пройшли повністю наружну частину.
Так, друзі, ось і наступає у нас важний момент, і як завжди все йде не по плану. Так вийшло, що людина, яка весь час обіцяла нам відфарбувати проєми, сказала, що заболіла. Але у нас горять сроки, і що ви думаєте, ми будемо робити? Ми будемо фарбувати самі. Я не знаю, чим це закінчиться, адже ми стільки промучились з ними і хотіли, щоб хоча б проєми в неї були дуже класні, але, як кажуть, що буде, то буде. Так, ну що, друзі, як бачите, пістолет уже в фарбі, ми його трохи протестували і готові приступити до фарбування. Це історія про те, що якщо довго мучиться, що-небудь получиться. Оце та сама ситуація у нас. Нарешті відфарбували ми проєми. Завтра, я думаю, вскриємо їх лаком і почнемо збирати.
Користуйтесь тільки професійними респіраторами при покрасці автомобіля, особливо якщо це ярко-синій колір. Усам жопа, ну усе я і так брию, а от носа відмивати прийдеться, я не знаю чим.
Ну нічого, зато на роботі буду знати, який колір автомобіля. <laughs>
На відео, дивишся наше відео, здається, все так просто, там раз, два, три, чотири, там все придумали, все бігом сказали, все максимально легесенько. Насправді, щось зробити, щось сказати,
Even though it's hard, it's not impossible.
а що казати, а що придумати, а блядь, а півчаса стоїмо і думаємо, що казати.
And there's no limit, I'm unstoppable. Then it's possible. Nobody else, nobody else will play the fool. Maybe I was born just to break the rules. Stop the water for the money and fill up my pool.
Ну що, друзі, дочекалися нарешті. Як бачите, зараз Ланос уже знову в нас обклеєний. Стоїть підготовлений повністю до покраски. Скільки він нам виніс сил, особисто мені, це просто жесть. Ми працюємо над ним уже близько 3 місяців, напевно, я не знаю. У мене вже в кожні вихідні мої проходять тут, кожен вечір проходить тут, іноді навіть ранок проходить маю в цьому приміщенні з цим грьобаним Ланосом. Але, нарешті, фінішна пряма. Так як ми хочемо отримати з цієї машини прям пушку-гонку, щоб машина сяяла і привертала до себе уваги, ми сьогодні запросили Жеку.
Я займаюся стріт-артом сучасним. Коротше, сучасний митець, розмальовую стіни, машинки, малюю мурали, діджитали. Хлопці зробили мені фото, і по фото я вже в програмі зробив візуалізацію. Накидав ескізик і будемо зараз творити.